Як відбувається огляд водія на стан алкогольного сп'яніння?
Огляд на стан алкогольного сп'яніння проводиться лише в разі наявності у водія ознак, які можуть свідчити про таке сп'яніння, та відбувається або на місці зупинки транспортного засобу, або в спеціалізованому медичному закладі. Якщо водій відмовляється від обох варіантів огляду, він порушує пункт два п'ять П Д Р. Працівники поліції в такому випадку оформляють протокол по статті сто тридцять КУпАП, а справа направляється до суду. Огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу відбувається за допомогою алкотестеру Драгер та проходить в присутності двох незалежних свідків, які підтверджують правильність процедури, або за умови безперервної відеофіксації процесу огляду. Якщо результат алкотестеру Драгер становить більше двох десятих проміле, працівники поліції складають протокол за статтею сто тридцять КУпАП, а справа направляється до суду. Якщо водій не згідний з результатами огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці, або якщо він виявить таке бажання, то може пройти